За що я люблю рубрику огляди, так це за те, що є можливість познайомитися з цікавим і специфічним спорядженням. І сьогодні я вам покажу ліхтар, який не схожий на жоден з тих, що в мене були. Ліхтар, до якого я звикав 3 тижні. Ліхтар, про який є сенс поговорити. Це ліхтар від компанії Wuben. І почнемо ми з його призначення. Позиціонується він як EDC ліхтар і виглядає якось така пласка цеглинка з рухомою головою. Голова обертається на 180 градусів. Вона може світити у наш бік, вона може світити у верхній бік і у протилежний. В жодному з положень воно не фіксується. Обертається з таким легким супротивом. З цього боку у нас знаходиться кліпса. Кліпса обертається так само в трьох положеннях. Вона може бути у цьому положенні, може бути посередині і може бути у цьому положенні. У всіх положеннях воно умовно фіксується. Коли воно посередині, воно впадає в пази. Щоб перемістити кліпсу, її треба відтягнути і перемістити. У бічних положеннях умовно фіксується. Це потрібно для того, щоб ми його, наприклад, ставили в сумку або вставили в кишеню, спрямували голову туди, куди нам треба, і можемо таким чином переміщуватися або таким чином його зберігати. З цього боку знаходиться слайдер. Слайдер закриває зарядне гніздо для того, щоб туди не потрапляло ніяке сміття, і слайдер ж являється механічним блокуванням. Коли зарядне гніздо закрите, коли слайдер у крайньому нижньому положенні, ми не можемо вімкнути ліхтар. З приємного, в кожному з положень слайдер фіксується. Там щось схоже на дедент, як на ножах, якщо розумієте, про що я. Це дуже добре, тому що він не тіліпається. І якщо вам немає чим зайняти пальці, ним можна гратися. Ось тут знаходиться кнопка ввімкнення. Кнопка виступає за межі ліхтаря. Відповідно, якщо у вас не вімкнено механічне блокування, вона буде натискатися об всесвіт. Тому доцільно його зберігати з ввімкненим механічним блокуванням. Ось тут знаходиться крутилка, яка регулює яскравість. З цього боку знаходиться темлячний отвір, на якому можна повісити темлячок, він був у комплекті. До речі, у комплекті був темлячок, було кільце, яке я викинув, і був зарядний шнур. Темлячок доволі непоганий, маю вам сказати. І також з цього боку знаходиться магнітна дубка. Магнітна дубка дозволяє клеїтись до всього магнітного, що вам треба. До речі, не найгірший магніт з усіх, що я бачив. Якщо ми кажемо про щось пласке і суцільне, таке як стінка холодильника, капот автомобіля, бойлер тощо, нормально він сам себе тримає. Ви можете його приліпити і спрямувати туди, куди вам треба. Тепер перейдемо до режимів. Перш за все, інструкція. Вона є, вона написана доволі непогано, написана українською мовою, є малюнки, малюнки у всіх проекціях, все кольорове, все яскраве, все підписано, розписано, що робити з кожним елементом ліхтаря від кліпси до кожної з кнопочок.
Для тих, кому більше подобається інфографіка, є у форматі інфографіки, для тих, кому більше подобається текст, є у форматі тексту, також прописані всі технічні характеристики. До речі, зайвий раз нагадаю, що характеристики прописані для ідеальних умов, для ідеального сухого приміщення, 18 градусів тепла, ніхто над цим ліхтариком не знущається, ніхто його не б'є об асфальт, і заміряли в ідеальних умовах щойно зарядженого нового акумулятора. І характеристики нам обіцяють: біле світло від 50 хвилин до 65 годин роботи, RGB світло 9 годин і маячки до 45 годин. Якщо чесно, мені здається, що ось тут є одруківка, тому що 65 годин роботи щось прям дофіга. У мене він доволі швидко висаджувався, хоча за умови, що я ним буквально грався. Тобто я вмикав максимальне світло, я вмикав мінімальне світло, RGB і так далі. Anyway, це було точно не 65 годин роботи. Так чи інакше, інструкція прописана доволі непогано. Давайте подивимось, як це працює в роботі. Для того, щоб увімкнути ліхтар, треба зробити однократне натискання. При цьому ліхтар увімкнеться у тому режимі, на якому ви працювали останній раз. З допомогою крутилки ви можете регулювати його яскравість. Як тільки він дойде до свого крайнього значення, він блимне, демонструючи, що більше вже не може. Це стосується і верхнього крайнього значення, і нижнього крайнього значення. До речі, доволі зручна функція. Якщо вам треба тут і зараз вимкнути максимальний режим, наприклад, ви поверталися ввечері додому на мінімальному режимі, якого, до речі, достатньо, щоб підсвітити собі дорогу, і на вас раптом вискочив дикий пес, і вам треба тут і зараз максимально швидко його засвітити. Ви робите двократне натискання. Тик-тик. Під час двократного натискання він переходить у режим турбо. Двократним натисканням так само тик-тик, повертаємось назад. Якщо ви хочете перемкнутись у кольоровий режим, ви затискаєте кнопку. І ліхтар перемикається у режим RGB. За допомогою крутилки ви регулюєте той колір, який вам треба. За допомогою двократного натискання вмикається блималка. Блималка обраного кольору. Крутилка в цей час не працює. Ви можете так само двократним натисканням тик-тик перейти в кольоровий режим, обрати інший кольор і двократним натисканням вімкнути блималку. Однократним натисканням ми ліхтар вимикаємо. Якщо у вимкненому стані ви зробите двократне натискання, вмикається блималка. Причому аварійний маячок, який буде блимати двома різними кольорами. Ці кольори можна обирати, для цього знову ж таки вимикаємо ліхтар. Однократним натисканням вмикаємо його, переходимо на інший колір, який нам подобається, вимикаємо ліхтар і двократним натисканням вмикається інша блималка. В будь-якій незрозумілій ситуації, якщо вам треба швидко вимкнути ліхтар, ви просто перетягуєте слайдер вниз, і він вимикається.
Ну а тепер та частина відео, в якій я висловлюю суб'єктивні враження. І почнемо ми з того, що сподобалось. Як тільки я розпізнав в ньому кіберпанк атмосферу, я одразу закохався в його дизайн. Скошені куточки, маленькі бовтики, приглушений ляск метала – все в ньому кричить про те, що його створено для того, щоб освітлювати темні вулиці Найт Сіті. І одразу скажу за промінь. Широке м'яке світло, дуже комфортне в використанні, і це не вся периферія, але достатньо комфортно. Особливо хочу зазначити, що він маякує, коли це максимум і коли це мінімум. Класно, що перемикається кліпса, класно, що є магнітна п'ятка. Я взагалі вважаю, що на всіх ліхтарях мусить бути магнітна п'ятка. А от що я не зрозумів, так це рухома голова. І так, я усвідомлюю, що саме в цьому полягала ідея конкретно цього дизайну, але навіть якщо б там був адамантієвий підшипник, так чи інакше, це вразливе місце. І як правильно написали в чаті KLSurvival, що від падіння є певна вірогідність, що ця голова відлетить. Я не пробував, не хочу пробувати, але це вразливе місце, яке на суцільно залізному ліхтарику є. Я на нього звернув увагу. Також не можу не пройти повз величезну кількість щілин. Цей ліхтар, мені здається, надлишковим. Ну, до прикладу, та сама RGB підсвітка. Класно, що є червоний, класно, що є синій, класно, що є блималка. Ви у надзвичайній ситуації можете приліпити його на дах автомобіля, наприклад, застряли в сніговій бурі, і вас буде видно. Класно, класно. Але навіщо мені всі інші кольори? Що я буду з ними робити? Ну, той самий фіолетовий, хіба що поставити його на підвіконня, щоб весь двір думав, що в мене тут живе шлюх. Хіба що поставити його на підвіконня, щоб весь двір думав, що в мене тут росте фікус. Навіщо мені всі ці кольори? Те саме стосується системи управління. Є слайдер, який, звісно, блокує, це класно, що є механічне блокування, але окрім слайдера є ще кнопка, яка перемикає режими, і окрім кнопки є ще крутилка, яка перемикає режими. Навіщо так багато? Це все можна було звести до однієї кнопки, яка фізично якось блокується або фізично закривається якоюсь кришечкою, тим самим слайдером. От в цих моментах я все ж таки доколупаюся. Але загалом дуже приємне використання ліхтара. Також з хорошого не можу не згадати, що на нього діє гарантія від магазину 5 років. Це означає, що вам не треба шукати виробника, і ви всі питання можете вирішити тут в Україні. Ну і бонусом знижка 15% за промокодом KLSurvival. Отже, мої загальні враження щодо ліхтарика Wuben G5. Це прикольна EDC знахідка. Він цікавий, він стильний, він незвичний, він якісно зроблений і ним хочеться користуватися. Його приємно носити з собою на EDC, ним приємно гратися, і він навіть потенційно може пережити тяжкі часи, тому що він дебело зроблений, тому що він надійний, тому що він має сертифікацію захисту оболонки, він захищений від потрапляння крапель з усіх боків. Але він не призначений для надзвичайних ситуацій. Як мінімум, тому що в нього, як на мене, недостатньо ємний акумулятор. Як мінімум, тому що в нього багато рухомих частин і щілин, в які може і буде потрапляти все, що Бог пошле, і ви потім ніколи його звідти не вичистите. І якщо ви шукаєте світило останнього дня, то, можливо, це ваш не останній вибір. Але якщо вам потрібен прикольний надійний EDC-ліхтар, то посилання буде в описі під цим відео. На цьому все. Люблю, цілую, бережіть себе, ставте лайки, підписуйтесь і побачимось у наступних відео.